Ну що ж, дорогі українці, ситуація в Україні надскладна, і я просто не уявляю, як ті українці, які зараз знаходяться в Україні, переживуть цю зиму. Є декілька проблем, які зараз будуть актуальними, і, звісно ж, вони вже є деякою мірою актуальними, і навіть я вже особисто відчув це на собі. Друзі, питання до вас. Скільки часу ви вже не зв'язувалися, якщо ви за кордоном, зі своїми батьками? Або ж зі своєю родиною? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Від себе я можу сказати, що я вже два дні не можу вийти на зв'язок зі своєю сім'єю, яка не хоче виїжджати за кордон, і вони цього не зроблять. Але у мене трошки ситуація інакша, тому що мої батьки, моя родина живе в селі, де газу немає. Звісно ж, електрикою вони користуються, але колись раніше, дуже давно, коли я ще був маленький, то у нас часто відключали світло. Тому мої батьки, їхні батьки до цього звикли. І при свічці вони можуть собі порадити. А обігрівання у нас, ну, дровами. Хто знає про це, той розуміє. А, наприклад, якщо ми говоримо про мого брата, який живе в місті Луцьк, то саме в його багатоповерхівці не вмикають світло взагалі досить часто. Вмикають на дві години, а потім все. У нього маленька дитина, якій три або чотири місяці, я вже не пам'ятаю точно, але вона дуже маленька, тільки хрестили нещодавно. І мама з дитиною, вони залишаються вдома, а брат їде на роботу. Так от їм світло не включають. І щоб поїхати купити інвектор, потрібно витратити, як він казав, п'ять тисяч гривень, а раніше вони коштували по півтора тисячі гривень, брати акумулятор від автомобіля і йти вмикати це воду гарячу, щоб хоча б помитися. І це вистачає десь максимум на дві години. І, звісно ж, це також небезпечно, тому що самі розуміємо, що коли маєш електрику вдома, то це все перевірено, але, друзі, мова ще не про це. Українська влада, яка не винна в тому, що Росія вторглася до України, і ті прокляті рашисти стріляють ракетами по Україні, вони ні в чому не винні, але вони закликають також виїжджати наших українців за кордон. Ми знаємо, що жінки, діти та деякі категорії чоловіків мають право виїжджати за кордон. Водночас українська держава закликає всіх дітей навчатися онлайн, але, друзі, світла нема, тобто онлайн навчатися ви не зможете. Світла нема, чоловіки не зможуть працювати, навіть попри те, що їхні дружини за кордоном, з дітьми, вони не зможуть стільки заробляти, щоб ще себе утримувати, дітей і чоловіка, який в Україні. Тому що якщо немає світла, то багато українців просто втратять роботу. Можливо, хтось із вас, хто дивиться це відео, вже втратили.
І в мене, друзі, постає питання. Я знаю, що ви вже всі зневірилися саме через це, що в мене позаду. І, звісно ж, я все-таки мушу у вас запитати, чи потрібно поновлювати цю систему, по якій ми працювали раніше? Бо зараз ситуація, вона виглядає інакшою, але все одно ворог не спить, він стріляє постійно, і я знаю і розумію, що влада України може знову ж таки не зрозуміти тієї петиції, яку ми знову висунемо. Я так думаю, з Тарасом Юристом, який, можливо, буде дивитися це відео. Перша наша набрала петиція двадцять п'ять тисяч голосів, і відповідь ми отримали негативну. І ще багато авторів, які також створювали петиції подібні, отримали відповідь негативну. Але, друзі, біда насувається. І вона буде дуже холодна, бо через це, ну, це буде голодомор. Я не хочу нагнітати, можливо, я помиляюся, я не є експертом аж настільки, але подивіться самі, друзі, скільки часу світла вже немає в Україні постійного, і в деяких, деяких місцевостях його взагалі вже немає декілька днів. Дайте відповідь, будь ласка, в коментарях. Також я вас прошу, друзі, поділитися цим відео з максимальною кількістю українців, щоб кожен українець висловив свою думку, що робити далі. І вихід є, просто він не завжди може нам подобатися. Ну і про цей вихід ви напишете в коментарях під цим відео.